Вітаю знакові новини на соціальній країні. В студії Лана Майковська і далі у випуску про таке. Незвані гості. Сепаратисти частково прорвали державний кордон. Підрахунок голосів триває. Петро Порошенко лідирує. Хто стане мером? За попередніми даними Віталій Кличко випереджає конкурентів. Цієї ночі через державний кордон сепаратисти частково прорвалися в Україну в напрямку антрациту за повідомленням Державної прикордонної служби України. Близько третьої ночі колона у складі кількох вантажівок, легковиків та мікроавтобусів, що рухалися з боку Росії, перетнула державний кордон, де її вогнем зустріли українські прикордонники. Прикордонники затримали автомобілі з автоматами Калашникова, гранатометами та вибухівкою. У результаті обстрілу важко поранений український військовий. Кілька машин зі зброєю та військовими таки прорвалися на територію України. Українська сторона повідомила прикордонну службу ФСБ Росії щодо негайного вжиття заходів та припинення незаконного перетину кордону з боку Росії. Продовжуємо. Сьогодні зранку активізувалася антитерористична операція у Донецьку. А саме, терористи обстріляли блокпост українських силовиків у районі у районі міста Слов'янськ. Про це повідомив координатор групи інформаційний опір Дмитро Тимчук. Українські військові знищили вантажівку з терористами. За попередньою інформацією, загинуло понад 30 чужих силовиків. З української сторони втрат немає. Бойовики, що захопили термінал міжнародного аеропорту імені Прокоф'єва, практично повністю знищені. Про це повідомив прес-офіцер збройних сил України Олексій Дмитрашковський. Він констатував, що Донецький аеропорт знаходиться під контролем українських силовиків. Якщо вони спробують його ще раз захопити, то отримують таку ж пілюлю, як і сьогодні. Резюмував прес-офіцер ЗСУ. У той же час глава медіа центру АТО Владислав Солізньов повідомив, що бойовикам було висунуто ультиматум. Тим, хто складе зброю, гарантувалися спека терористи не прийняли цих умов після чого почалися, почалася їх нейтралізація На даний момент ЦВК опрацювала вже 94,12% протоколів в електронному вигляді. Згідно з останніми даними, кандидату президенти Петро Порошенко отримав 50,46% голосів українців. За його найближчого суперника Юлію Томашенко проголосували 12,88% виборців за Олега Ляшка – 8,37%, За Анатолія Гриценка – 5,45%, за Сергія Тігіпка – 5,28%. Михайло Допкін набрав 3%, трошки більше, ніж 3%. Вадим Ревінович – 2,27%. Нагадаю, вчора у ЦВК усі протоколи обіцяли опрацювати до сьогоднішнього вечора. У столичній гонці лідирує партія «Удар» та Віталій Кличко. Згідно з попередніми даними обробки бюлетенів, на місцевих виборах у Києві, лідер партії Удар Віталій Кличко набирає 55,7% голосів. На друге місце вийшов голова Київської міської державної адміністрації Володимир Бондаренко. 8,5% голосів виборців. Народний депутат Леся Оробець відстає на 5 сотих. Її підтримали 8,44% виборців. Майдан виборов право обирати президента. Він вистояв до виборів, прогнозували, що активісти розійдуться після 25 травня. Проте майданівці залишаються на своїх місцях. Як сприйняли результати виборів на центральній площі столиці, дивіться далі у сюжеті. Говорили після президентських виборів, Майдан розійдеться. Та революційні атрибути і досі лишаються тут. Революційна ялинка розібрана, бурківка і купа автомобільних шин. І незначні сили самооборони, які стоять на головній площі, й досі. Чому не йдуть додому? Пояснюють. Майдан не розійдеться. Чому? Поки не закінчиться його восток, поки не закінчиться громадянська війна, яку розв'язала наша ж таки влада, тим, що вона просто злила і неадекватно реагувала на ті події, які відбуваються там. Вибачте, будь ласка, буде неадекватно на даний момент реагувати на події, які зараз відбуваються на його востоці, ми просто із на сам собачим. Майдан розійдеться хіба в тому випадку, коли будуть виконані всі требування Майдану, Потрібно покарати винних тих і в розстрілу людей. Начнемо з того, що ще пройшло три місяці, ще ніхто не покараний. Ну то ще не все завершено. Справа тім, що думаємо, що парламент поміняти. Цей юнак прийшов на Майдан, коли побили студентів, які вийшли виборювати право жити в європейській країні. Ми з прийшли защати з начальних студентів, які хотіли його інтеграцію, власть їх, можна сказати, ну просто розогнала і збила. І ми ще не добились, по-моєму, свого. Наскільки я пам'ятаю, хто там Порошенко говорив, да, Віталік? що двадцять мого юна собирають підписувати приказ євроінтеграції. На думку Аріни, сенсу в тому, щоб стояти на Майдані, немає. Справжні бійці майдану у гарячих точках нашої держави на південному сході. Напевно, теж бачите, хто тут сидить на майдані, які які люди. Ем, мені важко сказати, чи взагалі зараз це потрібно. Окрім самооборони на майдані можна зустріти ось такі персонажі, як цей чоловік. Він вже не один місяць живе у центрі столиці. Збирається вимити від сажі увесь майдан. Щоб не забруднитися, зняв одяг. Загорнувся у пакет для сміття. Та для інтерв'ю вбрався святково у кроватку. Заодно бачите, Бачите, от як татмиває. Вітя каканатмиває ще шутку. Не час бавитися у вибори і проводити другий тур. Треба країну піднімати з колін, каже сотник Микола, який вже півроку на майдані. Має бути президент, діюча влада. А потім побачимо, якщо треба, ми ще третій майдан скличемо, якщо вони не будуть справлятися з тим повноваженням, яке їм дали. Майдан завжди буде слідкувати за політиками. Хто б не прийшов до влади. Люди тепер знають, як відстоювати свої права. Лана Майковська, Богдан Сендровський соціальна країна. Вони не розуміють, що таке панель приладів. Вони дістають до щеплення одначе гарно газують і сигналі дітей з особливими потребами. Вчили їздити на мотоциклах враженнями та новими знаннями. Поділилася Малеча із нашою знімальною групою на мотоциклі. Є п'ять самих елементів управління, а інші – вони всі е, второстепенні. Так, от саме це то ручка газу. Давайте давай заведемо, я тебе покажу. Інструктор Роман розповідає десятирічному Микиті принцип роботи мотоциклу. Хлопчик уважно слухає і постійно про щось запитує, запам'ятовує швидко і гарно переповідає. Я зрозумів, де буде газ, де заводити мотоцикл, куди показується, скільки бензину повороти мотоцикла. Інструктор Роман на двохколісних залізних конях їздить з маличку. Розповідає, головне пояснити і навчити дитину правильно і безпечно їздити. Я знаю багато дітей, хто їздить на мотоциклі в віці 4 або 5 років. Але це не такі великі мотоцикли для дорослих, а це невеличкі підбайки, які підходять дітям. Щодо таких дорослих мотоциклів, то в принципі ну вчитися можна тоді, коли вже починаєш діставати ногами до педал. Навчання організували для дітей з особливими потребами. Це приватна школа при НСК Олімпійський. Такі заходи безкоштовні. Тут їх проводять досить часто, аби особлива малеча почувала себе на рівні з іншими. Яна Курченко, Роман Крюков соціальна країна. І наразі це вся інформація. Наші журналісти вже готують багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимося.